Вітаю всіх! І так, друге відео із того, що я вам писала, я хочу спитати ось що. Мене цікавить такий момент. Такий тиск на місто Харків обстрілами, це тиск на місто Харків. Це є рычаг впливу на нашого президента для початку перемовин. Так, любі мої, це рычаг впливу, емоційний рычаг впливу, досить емоційний рычаг впливу. І, ну, вони думають, що вони так на нього вплинуть. Розбираю. Дуже серйозний вплив. Ну, вплив вони мають. Так, Харків — це Україна, це по-перше. Сила серйозна. Які рішення вони приймуть? І що робиться? Так, це вплив, щоб пішли ми на перемовини. А ми що робимо? Ми рішення за допомогою звертаємось, навпаки, допомоги просимо. Сильнішої допомоги. Багато ІПСО вкидів буде. Відразу скажу, вкидів також буде інформаційних дуже багато. Це дійсно такий важіль для початку перемовин. Це одна з цілей. Це дійсно так. Ось що. Так, давайте тоді. Наша влада дожме Америку, щоб нам дозволили бити туди, звідки тероризують Харків. Дожмуть. Невизначеність, закохані. Це карта домовленостей. Певних домовленостей. Давайте так. Скажу, як є. Дуже тиснуть, хочуть дожати. <clears throat> Накопичують, любі мої, накопичують зміни. Серйозні зміни. Смерть — це зміни ще. З одного стану на інший, хочу, щоб ви це розуміли. Рішення. Тепер дивіться, ось вам. Партнери рішення. Дзеркальна така строка. Рішення будуть прийматися серйозні, знову зміни. Дивіться, початок нового. Є певні рішення, які будуть прийняті на цій ноті. Буде. Єдине, що я можу сказати. Ось. Давайте так. Росія так тероризує Харків, щоб Україна, наша влада пішла на перемовини зараз. Якнайшвидше. Для цього тероризують Харків зараз.
З військової точки зору шістка кубків — це невизначеність, відразу скажу. З цієї точки зору невизначеність. Ця колода каже так, з військової точки зору не зовсім. Скажу так, не зовсім. Одна з причин, але не зовсім. Колоди різні, відповідь різна. Це нормально, абсолютно. Відразу, королеви. По-перше, хочуть обмежити Україну, загнати в дикі обмеження. Звісно, вони б хотіли території. Ось знову перемовини, ось домовленості. Дивіться, от є домовленості. Закохані, це договір домовленості між людьми, заключення угод, ось воно. Воно все вилазить. Але вони хочуть на своїх умовах це все. Виключно на своїх умовах, щоб ви це розуміли. Але наші ж не хочуть їх умови. Трійка пентаклів, ось, будь ласочка. Також. Це все партнери. Тому я хочу, щоб ви мали на увазі, одна з цілей все-таки це домовленості і території. Те, що хоче ворог до кінця. Це так.